Ти кохаєш і тебе кохають, але між вами є невидима стіна, яку ти сам будуєш щодня. Партнер ділиться своїми переживаннями, а ти відповідаєш загальними фразами, боячись показати справжні емоції. У тебе є таємниці, страхи, мрії, але ти тримаєш їх під замком, переконаний, що справжній ти носиш маску «все під контролем», навіть коли всередині бушує буря почуттів та сумнівів. Знайоме відчуття для мільйонів людей, які мріють про близькість, але панічно бояться її досягти. За дослідженнями психологів стосунків, близько 65% людей відчувають страх перед емоційною відвертістю. Це не просто скромність чи закритість, а справжня фобія вразливості, яка не дозволяє побудувати справжню близькість. Особливо гостро цю проблему відчувають люди з травматичним досвідом відкидання або виховання в сім'ях, де емоції. Вони навчилися виживати, приховуючи справжні почуття, і тепер не знають, як бути автентичними. Парадокс у тому, що саме цей захисний механізм руйнує те, чого вони найбільше бажають. Справжню близькість неможливо побудувати без взаємної вразливості та емоційної відкритості між партнерами. А що, якби я розповів тобі, що вміння відкриватися – це навичка, якої можна навчитися, що існують безпечні способи поступово знімати емоційні маски та будувати справжню близькість без страху бути відкинутим? Якщо готовий перетворити поверхневі стосунки на глибокий емоційний зв'язок, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо секрети здорової вразливості та техніки поступового емоційного розкриття в безпечному просторі стосунків. Давайте розберемося, чому наш мозок так панічно захищається від емоційної близькості з найріднішою людиною. Еволюційно показ слабкості міг означати втрату статусу в групі або стати мішенню для ворогів. Тому підсвідомість і сьогодні сприймає емоційну відкритість як потенційну загрозу для виживання та безпеки. Коли ми думаємо про те, щоб розповісти партнеру про свої глибинні страхи чи соромні моменти, мозок включає сигнали тривоги. А що, якщо він подумає, що ти слабкий? Страх осуду, відторгнення, втрати поваги блокує будь-які спроби автентичності навіть з найближчою людиною.
Сучасна культура успішності тільки посилює цю проблему через ідеалізацію сильних та незалежних особистостей. Ми вчимося ховати недосконалості під маскою впевненості, боячись здатися нецікавими чи проблемними. Соціальні мережі демонструють тільки найкращі моменти життя, створюючи ілюзію, що всі навколо живуть без проблем. Здавалося б, логіка підказує, що кохана людина – це саме той, кому можна довіритися повністю. Але виявляється, що страх втратити важливі стосунки змушує нас бути особливо обережними з вразливістю. Наш внутрішній дитина вірить, що справжня близькість обов'язково призведе до болю та розчарування. А що, якби ти дізнався, що найщасливіші пари регулярно діляться своїми страхами та слабкостями? Різниця полягає в їхній здатності створювати безпечний простір для взаємної вразливості та підтримки. Ось простий мікрометод для першого кроку до емоційної відкритості без ризику для стосунків. Використовуй техніку поступового розкриття. Почни з дрібної особистої деталі сьогодні. Завтра розкажи щось трохи глибше. Це дозволяє поступово будувати довіру та перевіряти реакцію партнера на твою автентичність. І саме тут починається найцікавіше. Страх відкритості можна перетворити на міцну основу для справжньої близькості. А ти ховаєш від партнера свої справжні почуття або болючі спогади? Напиши в коментарях про свій досвід, це допоможе іншим відчути, що вони не самотні. Розповім тобі зворушливу історію Романа, IT-спеціаліста з Києва, який 2 роки жив з дівчиною, але залишався. Він ділився фактами з життя, але ніколи не говорив про почуття, страхи, мрії чи болючі спогади. Їхні стосунки нагадували приємне співжиття двох незнайомців, а не глибокий емоційний зв'язок між закоханими людьми. Роман розповідав, що найстрашнішим було відчуття самотності поруч з коханою людиною, яка не знала справжнього. Він хотів близькості, але не міг змусити себе зняти захисні маски та емоційні бар'єри. Будь-яка спроба партнерки дізнатися про його внутрішній світ викликала паніку та бажання змінити тему розмови. Переломний момент настав, коли дівчина сказала, що відчуває себе чужою в стосунках з ним. Вона хотіла знати справжнього Романа, а не тільки його зовнішню оболонку та поведінкові патерни.
Роман зрозумів, що його страх близькості руйнує те, що він найбільше цінував. Він вирішив почати з малого, розповів про страх публічних виступів, потім про складні стосунки з батьками. Кожне розкриття зустрічалося з розумінням та підтримкою, що поступово руйнувало його переконання про небезпечність вразливості. Партнерка не тільки не відштовхнула його, але й почала ділитися власними секретами та страхами. Найважливішим виявилося усвідомлення того, що справжня близькість будується саме на взаємній вразливості та автентичності. Роман
почав розрізняти здорове розкриття від емоційного перевантаження партнера своїми проблемами. Він навчився ділитися почуттями дозовано, створюючи простір для взаємного обміну та підтримки. Ого! Результати були приголомшливими вже через місяць такої емоційної роботи над собою та стосунками. Їхні стосунки перетворилися з поверхневих на глибоко інтимні та довірливі. З'явилася справжня близькість, взаєморозуміння, відчуття того, що вони справді знають один одного. Найдивовижніше, що емоційна відкритість зробила їхні стосунки не більш крихкими, а навпаки, надзвичайно міцними. Вони навчилися підтримувати один одного в важкі моменти, ділитися радістю та мріями. Роман каже, що страх відкритості позбавляв його найкращого в стосунках – справжньої близькості. Як ти будуєш довіру та близькість у стосунках через вразливість? Поділись своїми техніками в коментарях, це може надихнути інших на емоційну відвертість. І тоді все змінилося назавжди. З емоційно закритої людини він перетворився на справжнього партнера. Отже, партнер знову запитує про твої почуття, але тепер ти дивишся на це як на. Кожне запитання – це можливість поглибити близькість, а не загроза для безпеки. Кожен момент відвертості – це інвестиція в міцність стосунків, а не ризик бути відкинутим. Подолання страху відкритості – це не втрата захисту, а здобуття справжньої близькості через автентичність. Коли ти навчаєшся ділитися справжнім собою, стосунки стають простором для взаємного зростання та підтримки. Ти перестаєш витрачати енергію на підтримання масок і спрямовуєш її на створення глибокого емоційного зв'язку.
Здорова вразливість дає тобі можливість і
Отримувати справжню любов та підтримку від партнера. Ти перестаєш самотньо нести свої проблеми і починаєш ділити їх з найближчою людиною. Зникає відчуття ізольованості в стосунках. З'являється справжня інтимність та взаєморозуміння на глибинному рівні. Готовий почати будувати справжню близькість через відвертість вже сьогодні ввечері? Спробуй техніку поступового розкриття. Розкажи партнеру щось особисте, чим раніше не ділився. А тепер подумай про свої стосунки. Може, час зняти емоційні маски? Якщо це відео надихнуло тебе на більшу відкритість у стосунках, обов'язково постав лайк. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з психології близькості та здорових стосунків. У коментарях розкажи, що найважче розповідати партнеру про себе. Можливо, саме твоя ситуація стане темою наступного. Ми створюємо спільноту людей, які вміють будувати справжню близькість через автентичність та взаємну вразливість. Разом ми подолаємо страх емоційної відкритості та навчимося любити і бути коханими справжніми.